Тривалим терміном зберігання можуть похвалитися лише деякі сорти капусти, їх качани здатні зберегтися аж до весни і навіть до збору нового врожаю, щоб радувати сім'ю стравами з корисного овоча всю зиму, досить забезпечити основні умови зберігання врожаю, хорошу вентиляцію і температуру 1 градус. Валентина. Сорт відноситься до пізньостиглих. Від перших сходів до збору врожаю проходить близько 170 днів, при температурі понад 30 градусів розвиток качана припиняється, рослина нормально витримує заморозки. Кращі ґрунти для цього сорту – суглинки і торфовища, листя капусти воскові, середнього розміру, маса головки від 2 до 4 к, качан коротка, товарний вигляд і смакові якості не змінюються протягом усього терміну зберігання. Овоч відмінно зберігається в прохолодному приміщенні до початку травня. Зазвичай урожай розміщують на стелажах в 2-3 шари. Іноді використовують ящики, а овочеві головки обертають в папір. Застосовують у свіжому вигляді або маринують, качани легко обробляти, оскільки вони дуже щільні. Рінда сорт голландської селекції відрізняється прекрасним зовнішнім виглядом. Рівні і гладкі головки мають вагу від 4 до 6 к. Листя у ринди тонкі, завиті в щільний качан. Овоч має ніжний, трохи солодким смаком, м'якоть дуже соковита, без воскового нальоту. На початку серпня головки зрізають, навколоплідні листя видаляють, на зберігання відбирають тільки середні і великі екземпляри, їх спускають в підвал і розкладають в один шар. На полицях іноді капусту загортають в плівку або газету, що не дає їй довгий час пересихати. Особливого контролю протягом півроку урожай не зажадає. Періодично качани оглядають і відбраковують пошкоджені або зів'ялі. Київська пізня. Сорт належить до пізньостиглих, від сходів до збору готової продукції проходить 115-140 днів. Київська пізня з успіхом вирощується в північно-західному, центральному, волговятському і далекосхідному регіонах. Розетка листя розлога, качан формується великим і щільним із середньою масою 6 к, зустрічаються і екземпляри по 18 к. Через те, що качан у київської пізньої дуже довга, головка часто завалюється. Досвідчені садівники високо підгортають качани або роблять для них спеціальні опори. Урожай збирають, як тільки починаються перші заморозки. Якщо довго тримається тепла погода, а качан вже дозрів, його повертають по колу, щоб обірвати кореневу систему, і залишають на грядці, зберігають овочі в прохолодному приміщенні з відносною вологістю повітря близько 9-0.